сорок діток на лікарняні ліжка вклала сальмонела. Саме її знайшли в запіканці, якою годували малюків у столичному дитячому садочку. Нині дошкільний заклад на дезінфекції. Слідча комісія шукає винних. Тим часом у лікарні залишається іще двадцять дев'ять діток.
Запіканку, що вклала на ліжка чотири десятки малюків, готували з порушенням технології або із несвіжих харчів. У страві виявили сальмонеллу.
Ми отримали результати бактеріологічного обстеження у шістнадцяти дітей. У всіх висіяна сальмонелла ентерідітіс. Це збудником, яким яким викликало захворювання.
Це саме той садочок. Тут сьогодні генеральне прибирання і урядницька інспекція. На кухню, де готували отруйну запіканку, не пускають. Дезінфекція. Завідувачка закладу каже, винні вже звільняються.
У мене лежать заяви співробітників на звільнення.
А яких саме?
Кухар і підсобний робітник.
Вони самі написали?
Вони самі написали ці заяви. Люди не витримали, ну, навантаження морального, і вони вже давно працюють в цьому садочку, тому, ну, вирішили звільнитися. Хай звільняються.
Кухар та підсобна робітниця працювали у садочку майже сорок років. Чи саме вони винуватиці отруєння вихованців, урядники скажуть за кілька днів. Тим часом для всіх працівників кухні у всіх столичних дитсадках вже організували іспити.
Вони здадуть екзамени ще додатково на організацію харчування дітей в дитячих садочках. В першу чергу це комірники, які приймають продукти, це повари, які сьогодні готують їжу, і медичні сестри, які повинні перевіряти якість харчування.
Поки в дитячому садочку проводять повну дезінфекцію, з лікарні вже потроху почали виписувати дітлахів. Бабуся однієї дівчинки захищає керівництво садочка. Каже, її Даринка теж отруїлася, але це випадковість.
Така ситуація могла случитися будь-де і будь-коли, в будь-якому саді.
Мама трирічної Віки, яка пролежала під крапельницею тиждень, з таким не згодна.
Что вроде как садик будут закрывать на реконструкцию.
Вже готується у суді вимагати компенсації матеріальних і моральних збитків.
Ми приїхали сюди, у Віки трусилися рушки, глаза ванну уже за їхній счет.
Правильно?
М- Може, їхня дитина одну ложку ті е, з'їла, і може не так вони і отруїлися.
Да, і не отруїлася.
А що вони подивилися, як дитині катетера ставлять маленький, як воно бідне кричить, або як болючі уколи дають, як воно бідне і звивається, як воно кричить.
Та
І це не треба ніякої відповідальності.
Що, що діти, діти по півчаса плачуть.
человек, который виноват в этом, он должен понести обязательно наказание.
Нині в лікарні залишається двадцять дев'ятеро малюків. Вони вже звикли до уколів, але просяться додому.
Мне тут надоело лежать.
Як твій животик почувається?
Как животик? Хорошо. Все уколы в ручку делают. Только в эту.
Щоби цілковито відновити здоров'я, малечі доведеться ще принаймні кілька тижнів пити ліки і дотримувати суворої дієти. Євгенія Мотрич, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.